Вітаю, друзі! Чергова зустріч президента України Володимира Зеленського із своїм, так би мовити, американським колегою, президентом США Дональдом Трампом, очікувано виявилася безсенсовою. Безсенсовою, тому що, по-перше, в Україні немає ніяких крилатих ракет «Фламінго», а по-друге, після телефонної розмови між президентом Сполучених Штатів Америки Дональдом Трампом і правителем Росії Володимиром Путіним, а також поширення інформації про майбутню теплу зустріч у Будапешті між Орбаном, Трампом і Путіним, розраховувати на постачання крилатих ракет «Томагавк» для ударів по території Росії, ну, це треба бути неадекватною людиною. Зрозуміло було і очевидно, що на такому фоні ніхто нам нічого не дасть і не погодить. Той, хто скаже, що ну і так ясно, що у нас немає крилатих ракет «Фламінго», інакше для чого було б Зеленському летіти аж до Вашингтону і просити крилаті ракети «Томагавк». Так у тому то вся і справа, що навіть після цього провалу, після цього провалу у Вашингтоні, я думаю, у переважної більшості українців крилаті ракети «Фламінго» уже літають, уже літають на Росію і вражають там стратегічні цілі і об'єкти. Ми навіть після цього провалу не зробили висновків, і в аналізі вчорашньої зустрічі ніхто не повернувся до питання крилатих ракет «Фламінго». І ніхто не спробував зв'язати причини провалу і безсенсовості зустрічі у Вашингтоні. Якби у нас були ракети «Фламінго», я переконаний, що у нас тоді б були і ракети «Томагавка», оскільки у нас нічого не було, як, як каже Дональд Трамп, у вас немає ніяких важелів, немає ніяких карт, і вам би краще прийняти те, що є, і помовчати. То тому і результати, такі результати вчорашньої зустрічі у Вашингтоні. Але якби з людьми, які ще вчора говорили, що рішення по томагавках прийнято, і що я тепер скажу? І писали мені коментарі, а що ви тепер скажете? Он навіть Портніков сказав, що фламінго вже б'ють по території Росії. З ними все зрозуміло. У нас не прийнято там щось визнавати і робити якісь висновки правильні. Але у мене виникло питання щодо нашого президента України Володимира Зеленського, який якби гуморист і стендапер, тобто людина, яка імпровізує, імпровізує швидко на базі того, що вміє легко викривати недоліки і протиріччя. І, в принципі, гумор і сарказм, він може бути гострою зброєю під час війни. Навіть коли ми знаходимося у слабкій позиції. Просто в чому причина? Причина в тому, що коли попередньо або, в принципі, за означенням, гумор і здатність гострити використовувалася як інструмент не гострий, а м'який для побудови кар'єри. І це був не інструмент війни, а це був шершавий м'який інструмент збагачення і кар'єризму, то тоді гумор і сатира не допоможе. А чому я вирішив про це поговорити? Тому що, ну, кількість і рівень цих протиріч і нестиковок настільки висока, що скористатися з цим на користь України, навіть в ситуації, в якій ми зараз знаходимося, ну це було б дуже неправильно. В інформаційний простір виходить повідомлення, що е, не треба нам давати томагавки. Ну, ясно, що вони виявилися потрібними вже Сполученим Штатам Америки, а тому що томагавки не вирішать нічого на лінії фронту, і вони є джерелом ескалації. От давайте подумаємо на такий момент. От російські крилаті і балістичні ракети, вони не є джерелом ескалації, все нормально. Більше того, вони позитивно впливають на ситуацію на фронті. А от українські ракети або американські ракети «Томагавк», вони, виявляються, не володіють такими деескалаційними якимись моментами. Вони призводять до ескалації. А російські ракети не призводять до ескалації, а от американські ракети будуть призводити до деескала... до ескалації. Оцей момент, ну, якби, потрібно підсвітити і його публічно показати. Ну і так само ситуація на фронті виявляється.
Для чого тоді Росія б'є своїми ракетами в, по території України, якщо балістичні і крилаті ракети ніяк не впливають на ситуацію на фронті? І чому тоді ми не можемо бити, якщо це ну, ніяк не впливає на ситуацію на фронті? Тобто такі речі ну, пропускати, я вважаю, ну, стендапер, людина, комік і гуморист, ну, не має права. Тому я, звичайно, вийшов нам на брифінг і сказав, що у нас досягнуто консенсусу з Дональдом Трампом. Ми насправді, ну, визнали, що ракети «Томагавк» не годяться. Годяться, тому будемо бити ракетами «Фламінго» по території Росії, тому що ракети «Фламінго», вони не призводять до ескалації, на відміну від ракет «Томагавк». І вони мають позитивний ефект на ситуацію на фронті. Ми прийняли такий ось а, консенсусне рішення. А ракети «Томагавк», вони будуть вивчатися, вивчатися, а, можливо, колись. А поки що під науковим керівництвом Дональда Трампа у нас, до нас в Україну прибудуть науковці, військові, не тільки військові, Сполучених Штатів Америки, які будуть набирати матеріал для дисертації Дональда Трампа щодо позитивного впливу російських балістичних і крилатих ракет на ситуацію на фронті, на наближення до миру і на деескалації. А за умов, що ці ракети будуть використовуватися по українських лікарнях, школах, по житлових кварталах, так як вони це роблять. І ось на грані вже буде встановлено цей ефект позитивний, і матеріали будуть зібрані для публікації в рецензованому науковому журналі, а також передані в Нобелівський комітет. Чому б так не сказати нашому президенту Володимиру Зеленському, якщо він насправді є стендапер, комік і так далі? А вся проблема ось в чому. Тепер найголовніше питання щодо гостроти, щодо привабливості людей, які володіють там словом і так далі. А Володимир Зеленський не є ніяким стендапером справжнім. Одне питання, коли ти обслуговуєш Коломойського, який має фракцію там якісь і депутатів в парламенті, і на його замовлення, під його прикриттям критикуєш Кого, кого тобі замовили і себе проявляєш. Це одне питання. А інше питання, коли у тебе немає за спиною Коломойського, коли ти бачиш невідповідність, коли ти бачиш абсурдність, алогічність, несправедливість, і ти, в тебе іншої зброї немає, і ти мусиш фактично йти на лобовий конфлікт своєю гостротою, своїм висміюванням і викриттям. Це зовсім інша політика і зовсім інша життєва позиція. Так у нас більшість всіх цих сміхунів, які потрапили на телеекрани, вони насправді, ну, є сороколизи. Ну, так, тому я і навожу приклад, що у них язик – це шершавий інструмент кар'єри і збагачення, і не більше того. І Зеленський виглядає як якийсь, я не знаю, ну, я не сказав би по ньому, що він, ну, людина з гострим розумом. Він людина, яка засунула свій язик в задницю. І він не на, ні на брифінгу, ніде нічого не може сказати. Він виходить і каже, що ми з Дональдом Трампом домовилися, що нас, нарешті настав час зупинитися. Тобто ми три з половиною роки, виявляється, не зупинялися, займалися якоюсь херньою. І потім ми вже стільки дров наламали, що, ну, треба визнати, що нам треба зупинитися, бо нам Дональд Трамп про це сказав. Тобто це результати їх там спільної якоїсь заяви. Він погоджується з Дональдом Трампом, Зеленський, що нам потрібно зупинитися. До цього ми фігньою страдали а, четвертий рік. І виходу у нас тепер немає, і нам потрібно нам зупинитися. Не, вже якщо вони прийняли рішення зупинитися, то це Путін, ну, має, це логічно, так? Але це теж не помічається нічого нашим коміком, стендапером і так далі. І нема ніякого, ну, гостроти. Ні у брифінгах, ні у прес-конференціях, ніде немає. Ось. А чому немає? А тому, що у нас немає крилатих ракет «Фламінго». Тому не до гостроти. Розумієте, коли можна гострити, можна собі дозволити ще й тоді, коли ти щось робиш. А коли ти тільки язиком плещеш за гроші Коломойського і не здатен навіть зробити міну, яка вилетить з міномету і не розірветься в, два, в двох метрах від бійця, то ясно, що ти вже нічого не можеш сказати і не можеш їх всіх поставити на місце. Натомість я погоджуюся з деякими експертами, правильно підсвічено питання візиту Путіна в Будапешт.
Дональд Трамп знущається над Європою, опускає Європу. Це не десь там в третій країні, це не в Анголі, не в Мозамбіку зустрітися. І навіть не у себе на Алясці. А це зустрітися в Європі і показати, що Європа – це ніхто і ніщо. Тобто Трамп плює в обличчя. Плює в обличчя всім, а Зеленський виходить на брифінги і підтакує Дональду Трампу. Навіть в цій ситуації, яка пов'язана з візитом Путіна до Будапешта, у Зеленського не знаходиться сили волі і гостроти розуму для того, щоб це якось викрити і висміяти. А сміятися насправді, викривати там, ну, є що. Ось. Але я ще раз підкреслюю, для цього потрібно використовувати гумор не для кар'єри, не для збагачення. І окрім того, щоб плескати язиком, потрібно в житті навчитися щось робити. Але це не про наших е, політичних українців Зеленського і Єрмака. Ну, от такий мій буде коментар вчорашньої зустрічі. Дякую всім за увагу, за підтримку каналу. Це важливо. На все добре, до наступних зустрічей.